Вітаю, шановні друзі! Росія готується до потенційної війни з країнами НАТО. Чи дійсно в Європі буде війна? Друзі, сьогодні розкажу вам про дуже цікавий документ служби розвідки однієї європейської країни. Тому зробіть, будь ласка, репост. Друзі, нещодавно датська розвідка повідомила, що Росія готується до потенційної війни з країнами НАТО. От про це проінформувало управління оборонної розвідки Данії у своїй новій оцінці загроз. Друзі, за даними розвідки, військова загроза з боку Росії зростатиме найближчими роками поступово. В оцінці також зазначено, що наразі немає загрози регулярного військового нападу на Данію. Але датська розвідка відзначає, що Росія паралельно з військовими зусиллями в Україні ініціювала серйозну реконструкцію та реформу збройних сил країни. За останній рік ці зусилля перетворилися на посилене нарощування військової сили з метою мати можливість вести війну проти НАТО. Зазначається, що Росія вже встигла наростити свої потужності як з модернізації військової техніки, так і значно збільшила своє військове виробництво. Росія вже сьогодні може вивільнити ресурси для свого озброєння проти НАТО. Не в останню чергу завдяки фінансовій і матеріальній підтримці, яку країна продовжує отримувати ззовні, йдеться у оцінці загроз. І саме головне, в даному листі зазначається, друзі, про етапи підготовки зі сторони Росії до можливої потенційної війни з країнами НАТО. Що пишеться в цьому листі служби розвідки Данії? Якщо війна в Україні припиниться або заморозиться, Росія зможе вивільнити значні військові ресурси і тим самим збільшити свою військову здатність створювати пряму загрозу НАТО. У цьому випадку, за оцінками розвідки, Росія протягом близько півроку зможе ввести локальну війну в країні, яка межує з Росією, приблизно 2 роки створюватиме серйозну загрозу для окремих або кількох країн НАТО і таким чином буде готова до регіональної війни проти багатьох країн у регіоні Балтійського моря. До широкомасштабної війни на європейському континенті, в яку Сполучені Штати не втягуються, Росія може бути готова близько через 5 років. Тому ось така ситуація, друзі, це розвідка Данії. Наскільки дана інформація, скажімо так, серйозна, наскільки її можна серйозно сприймати, мені важко сказати, але це інформація від розвідки, друзі. Тому, в принципі, інформація дуже цікава. Моя особиста думка, чесно кажучи, друзі, геть зовсім інша. Я не вірю в воєнні дії на території країн НАТО, тому що яка б Росія не була сильна Вона не зможе вести війну з країнами НАТО, тому що, в принципі, в даному випадку задіється відповідний статут НАТО, і всі країни НАТО повинні захищати один одного. Тому мало ймовірно, що це відбудеться, але, можливо, деяким службам розвідки європейських країн це видніше, друзі. Подивимось, бережіть себе, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.